Доброго дня. Мене звати Оксана Мачеус. Я обрана головою партії Львівської обласної організації політичної партії «Громада і закон». Сьогодні ми хочемо звернутися з такою заявою. Оскільки останні політичні події відбулися в нашій Львівській області і жодна політична сила зовсім не відреагувала на ці події, по крайній мірі, сьогодні зранку ми цього ніде не побачили, то ми, як мешканці Львівської області, і я, як голова партії «Громада і закон», хочу зробити наступну заяву. Перше, такого, говорячи на мові злочинних угрупувань безпреділа, як твориться зараз, ще ніколи не було. Вперше на площі Ринок 28 брати Дубневичі, Богдан Дубневич придбав мій бізнес з подачі нашого мера Андрія Садового. Вдруге, на площі Ринок 36 розвалили пам'ятку національного значення з блоку Петра Порошенка, потім став депутатом такий званий Анатолій Козловський. Григорій Козловський, перепрошую. Я хвилююся, бо такого, знаєте, ще ніколи не було. Наступне, що зробили, це забудували національного значення пам'ятку по вулиці Вірменська-Краківська. І те, що я побачила в інтернеті вчора, це взагалі мене дуже здивувало, як несанкціоновано перетинався кордон нашої України, саме у Львівській області. Уже захоплений Крим, уже захоплений Донецьк, уже в нас приїхали люди сюди з Луганської області, і всі шукають тут роботу. Значно, як мені повідомили колеги, зросла організована злочинність у Львівській області. Це з колишнього пострадянського простору до нас примикають всякі люди, і вони нас грабують. Це я побачила по туристах, які були обкрадені в нашій галереї на площі Ринок 37, де я працюю. Хочу сказати, що в зв'язку з тим, що легко перетнути наш кордон український і над ним познущатися, ми сьогодні робимо наступну заяву. Це заява про злочин за статтею 383, 384 Кримінального кодексу України попередження. 10.09.2017 року відбувся несанкціонований перетин кордону України на ділянці ПП «Шегині» особами, громадянами і негромадянами України, організований злочинним угрупуванням на чолі з мером міста Львова Садовим Андрієм Івановичем. Тим самим порушено статтю 332 Кримінального кодексу України. Просимо за вимогою статті 214 Кримінального кодексу України відкрити та зареєструвати у встановленому законом порядку кримінальне провадження. Додаток: два фото учасників ОЗУ. Значить, ми звернулися до Генерального прокурора України Луценка, місто Київ, Різницької, 13-15, до міністра внутрішніх справ України Авакова, до прокурора Львівської області Квятківського. І вимагаємо провести розслідування по даному кримінальному провадженню. А також я, як громадянка України і голова партії обласної організації «Громада і закон», вимагаю розслідувати ті кримінальні провадження по тих адресах, де я зверталася, і в прокуратурі та міліції немає жодної реакції. Ви знаєте, люди хочуть звідси їхати, а ми хочемо тут навести порядок і жити в цій країні. Тому долучайтеся. Дякую за увагу.
Я називаюся Ігор Подоляк, головний редактор журналу «Ідея і чин». Подивився я на вчорашнє оце шапіто, яке відбувалося на кордоні з Україною і Польщею, і був дуже схвильований з того приводу. Схвильований, властиво, діями влади. Якщо розмірковувати, що кордон заміновано, дійсно, він замінований поперек кордону чи повздовж кордону, чи на одній якійсь його ділянок. Тобто, якщо він замінований, чому не були евакуйовані люди? Чому ті люди, які побігли кудись, побігли не в сторону Києва, а в сторону Варшави? Мені було дуже цікаво, чому з польської сторони заїжджають люди просто так і глумляться над святинею держави Україна. Бо ми знаємо, що герб України, прапор України, гімн України, так само і кордон України є непорушний будь-ким. Я знаю, що в Україні є 350 різних партій і громадські організації ще більше, і жодна із них не заявила про те, що відбулася наруга над державним кордоном України. Мені дивно, що ні Міністерство внутрішніх справ, ні Генеральна прокуратура не відкрила кримінальне провадження зразу після того, як це відбулося. На що вони вичікують? Таке враження, що це все зорганізовано Банковою, і Петро Порошенко абсолютно в курсі справи. Тобто, чому в такому випадку ми не знаємо, яка реакція президента на такі дії?
Вчора нам забрали Крим, потім забрали Донбас, завтра в нас будуть забирати Львів. Я перепрошую, мені це не подобається. Я як українець задоволений з цього приводу, що українці, як свідомі, консолідовані і солідаризовані люди, не брали участі у цих ганебних шапіто. І я виступаю за те, щоби об'єктивно було розслідувано факт злочину за статтею 332 Карного кодексу України і на підставі Карно-процесуального кодексу статті 214 вимагаю зареєструвати до єдиного реєстру судових розслідувань зареєстровану сьогодні заяву про злочин в прокуратурі міста і прокуратурі області і відправлену Генеральному прокурору і міністру внутрішніх справ. Мене не цікавить, хто спровокував і хто замовив цей злочин. Мене цікавить, щоб злочинці були покарані. Дякую.
Я, як голова партії, хочу додати, що наш голова партії Михайло Ільницький вважає, що президентом України має бути українець. Я повністю згідна з його позицією і тому вступила в цю партію. Вступайте і поповнюйте ряди по боротьбі за нашу прекрасну, незалежну, самостійну, соборну державу Україна.
Дякуємо за увагу. Прес-конференція завершена.